Ну, десь будинок післявоєнний, але він був добротний. Планували його перестроїти, до, вер- верніше, перепланувати та, можливо, достроїти, зробити ремонт та переїхати сюди жити. Він був зі шлакоблоку та кирпича червоного, пристінки були. Як приїхала і побачила, то мені хотілося в цю яму залізти і не вилазити з неї. Ось такі страшні емоції. Дуже важко. Є квартира, але я туди не можу перевезти усе, що в мене тут залишилось. І я не знаю, куди я його там покладу. Я ж туди не повезу граблі та лопати і, і газонокосарку цю, і диван, і крісло, яке в мене тут залишилось. М, Тому я сподіваюся на якусь допомогу, що мені хоч вийде хоч збудувати хоч якийсь там чи дім, чи хоч щось. Звичайно, зараз чоловік вже з кінця лютого, як почалася війна, він без роботи, бо фірма не працює його строїтельна. І він е, писе- пише заяву, свій рахунок, то сидить на своєму рахунці. А працюю тільки я. У мене зарплата, е, я охоронник у частній фірмі, у мене мінімальна зарплата. У мене троє дітей, донька дев'ятнадцять років, а е, хлопчикам е, десять років, вони у нас двійнята.